Українська народна казка "Льоха-коза". Жив чоловік на ім'я Дументій. Він ніколи не ходив на ярмарок, не мав що продавати і за нащо купувати. Думав із заздрістю про тих, що кожного тижня з чимось їхали до міста. А його жінка тримала льоху, свиню. Так її доглядала, так її годувала, що за рік з свині стала велика льоха. "Тепер я піду на ярмарок, як порядний господар", – тішився Дументій. Нарешті настав довгожданий день. "Дивись, щоб тебе не обманули, рахуй гроші помалу", – наказувала жінка, відряджаючи Дументія на ярмарок. "Не бійся, жінко, хай бояться ті, що будуть купувати, щоб я їх не обдурив", – відповів згорда чоловік. А про Дументієву льоху наперед дізналися три купці-шахраї. Вони вже порадилися, як ошукати Дументія, і чекали з нетерпінням, аби вивів льоху з села. Купці-шахраї стояли при дорозі один від одного далеко. Коли Дументій підійшов до першого, той запитав.
Що, дядько, женете на ярмарок козу?
"Це не коза, а льоха, дурню", – відповів йому Дументій. Купець шахрай реготав, аж підскакував. Чоловік погнав свою льоху далі. Підійшов до другого купця. Той гукнув на всю горлянку.
Здоров будь, дядьку!
"І тобі здоров.
Женете продавати козу? Скільки хочете за неї?
Спитав і не кліпнув. 1000 карбованців, сказав Дументій, щоб тому відхотілося його чіпати.
Даю 200.
"Давай мамі своїй", скипів чоловік і сіпнув за мотузку, якою тримав за ногу свиню. Але дорогою Дументій уже прислухався, як його льоха рохкає, обзирав її з усіх боків і навіть обмацував, чи немає у неї рогів. Як ще хтось скаже, думав він, що це коза, не льоха, віддам її за півдурно, хай люди не сміються. Підійшов до третього купця шахрая.
На ярмарок ведете свою козу, господарю?
Спитав той.
Скільки хочете за неї?
"Та щоб тобі повилазило", розсердився Дументій. "Скільки просите?" 700 карбованців, сказав чоловік.
Даю 300.
І купець шахрай схопився за гаманець. "Давай, бо вже й сам не знаю, чи я Дументій, чи Оксентій, хай йому грець". Дументій узяв гроші і вернувся додому.
Жінка вибігла назустріч. За скільки продав льоху? За 300 карбованців. Вона сплеснула в долоні. Чоловік перепрошує. Ти не сердься, жінко, бо то була не льоха, а коза. Всі так мені казали. Перехрестися, дурню, і йди туди, звідкіля прийшов. Жінка схопила колотач і як коса на нього. Налякався Дументій, вибіг на дорогу, йде і журиться. З чим іти до міста? Підійшов до верби, зрізав прутика, зробив собі сопілку, поклав її у пазуху і рушив до міста. Там було три великих ресторани. Дументій зайшов до кожного з них і кожному господареві мовив: «Даю тобі 100 карбованців. Зараз я прийду до ресторану зі своїми друзями. Коли поїмо та вип'ємо, я свисну у сопілку, а ти гукнеш у відповідь: все заплачено, панночку». Після цього Дументій розшукав купців-шахраїв. Коли знайшов їх, то й сказав: «Ходімо до ресторану, бо я ж вам винен могорич». Купців-шахраїв не треба було довго просити. На дурняка пішли за Дументієм. Зайшли вони у перший ресторан. Сіли за стіл. За хвилину принесли їм усіляких страв, напоїв. Коли вони напилися й наїлися, чоловік витягнув із пазухи сопілку і голосно заграв. «Заплачено, пане добродію!» – крикнув господар і вклонився Дументієві. Прийшли до другого ресторану. Там теж понапивалися, наїлися. Дядько витягнув з пазухи свою сопілку і свиснув. «Заплачено, пане добродію!» – вклонився господар. Погостилися у третій ресторан, і там Дументій витягнув із пазухи сопілку. Досить було свиснути, як господар мовив: «Заплачено, пане добродію!» Купці-шахраї дуже здивувалися, захотіли придбати собі Дументієву сопілку. «Дядьку, що ви хочете за ту сопілку?» «Ге, вона у мене чарівна, я не продаю. Але ми вам заплатимо стільки, скільки скажете», умовляють чоловіка. 3000 карбованців. Купці шахраї аж пересіпнулися та витягли 3000 і заплатили чоловікові. Дументій схопив гроші та й додому. Купці шахраї повешталися по ярмарку, а коли зголодніли, зайшли до ресторану. Наїлися, напилися. Потім один вийняв із кишені сопілку. Господар ресторану мовчки подивився і не сказав нічого.
Тоді свистіли усі три купці шахраї, аж почервоніли. Люди позбігалися до них, як до музик. Заплачено? Спитали купці шахраї. Ні. Ви мені не свистіть у свою дурну сопілку, а давайте гроші, розсердився господар ресторану. У другому ресторані, а потім і у третім їм теж відповіли. Ви не свистіть тут у свою сопілку, а гроші платіть. Поїхали вони в село шукати того чоловіка. Дументій здалеку побачив їх та й каже жінці: Я ляжу на стіл, а ти запали свічки і плач наді мною, як над мертвим. Добре, чоловіче. Прикинувся чоловік мертвим, а жінка коло нього ридає. Ой, не кидай мене, чоловічку, яким ти гарним був чарівником. І нащо ж ти мене зачарував, а тепер залишаєш, як сирітку. Ой, Боже, що я буду робити одна? <laughs> Купці шахраї стали на порозі і почали хреститися. Та не могли вгамувати злість. Один схопив макогін і почав так бити по столі, що на підлогу полетіли одні черепки. Дументій злякався, схопився на ноги і відкрив очі, а тоді спитав: Звідки ви дізналися, що коли макогоном бити по столі, то воскресають мертві? Хіба від того воскресають? Я воскрес, самі бачите. Тоді продай нам макогін. За 1000 карбованців. Купці шахраї заплатили гроші, взяли із собою чудодійний макогін і пішли шукати легкого заробітку. Дійшли аж до столиці. Там висіли чорні прапори. Що сталося? Спитали людей. Умерла цариця, відповіли їм. Купці шахраї пішли до палацу, стали перед царем і промовили. О, пресвітлий царю, ми дізналися у світі про твоє велике горе і прийшли тобі на поміч. Можемо царицю воскресити, але за те даси мішок золота. О, мої вірні піддані, я вам подарую 3 мішки золота, тільки воскресіть мені царицю. Добре, царю, добре, але звели, аби усі живі повиходили з палацу, бо вони будуть заважати, попросили купці шахраї.
Скоро у покоях не лишилося жодної душі. Купці-шахраї витягли із торби чудодійний макогін і почали бити ним по столах, скляних шафах, дзеркалах і вікнах, розбивали все, що тільки могли. Але мертва цариця і не думала вставати. Ану, схопіть цих злодіїв, крикнув цар своїм слугам. Купців-шахраїв кинули до темниці. І довго вони там сиділи. А чоловік із дружиною жили-поживали і горя не знали.